Комунальники проводили роботи по ліквідації аварії на самопливному колекторі у Шостці. Про це повідомив виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Геннадій Мелашенко.
Ліквідація була саме пориву. Також було усунуто аварію по пориву тепломережі по вулиці Знам'янівка.
Крім того, на минулому тижні у Шостці почали вмикати вуличне освітлення, а також освітлення місць загального користування.
Паралельно у нас ведуться роботи на 17 житлових будинках енергозберігаючі заходи. Ми там плануємо систему ставити, щоб воно вимикало світло під час денного режиму та під час комендантської години. Перші будинки от ми зараз вже заказали, побачимо, як воно буде працювати.
Говорили під час апаратної наради і про галузь медицини. Звітував директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Жук.
В рамках реалізації спільного проєкту ЮНІСЕФ та Світового банку заклад на минулому тижні отримав холодильне обладнання. Це два холодильники, одна морозильна камера об'ємом всі по 240 літрів. Обладнання має забезпечити холодовий ланцюг та збереження препаратів для імунопрофілактики.
Крім того, продовжується ремонт у відділенні амбулаторної реабілітації. У дитячій лікарні встановлюють новий цифровий рентгенапарат.